Юридичні шпаргалки для дітей «Знай та використовуй». Їх підготували в юнацькій бібліотеці. Тут учасниками засідання молодіжного клубу «Знавці права де юре» восьмикласники другої гімназії. Вони ознайомилися із правами та обов'язками неповнолітніх під час затримання правоохоронцями. Такі правничо-роз'яснювальні заходи уже стали системними, кажуть бібліотекарі. Позакласні уроки права виховують у школярів повагу до закону.
Щоб вони не боялися цих людей у формі, щоб вони довіряли їм і щоб мали можливість, можливо, навіть збільшити свої знання про ті закони, які зараз існують саме для них і їх стосуються.
Дуже важливо знати механізми, знати, куди звернутися, знати об'єми своїх повноважень. Тому я вважаю, що дуже цінно те, що діти мають право зустрітися з тими людьми, які займаються якраз захистом прав, скажімо, тепер дітей.
Крім теоретичних знань, гімназисти виконували практичні заняття. Вони отримали завдання, у якому описані певні криміногенні ситуації, які нерідко виникають у підлітковому середовищі. Кожний їх аналізував та озвучував, як слід поводитися відповідно до правових норм.
21 години вечора вони повинні знаходитися вдома. Якщо в цей час їх десь побачили в місті або з іншою компанією, або в якомусь нічному закладі, за це все є адміністративна відповідальність.
Також гімназистів поінформували про особливості чинного правового законодавства.
Якщо неповнолітній, ми його маємо право забрати з нічного закладу, викликати батьків, доставити в відділок.
Учасники юридичного всеобучу ретельно нотували положення окремих статей правового законодавства, які регулюють їхню поведінку в колі сім'ї і на вулиці. Також погортали відповідні посібники на тематичній книжковій виставці, якби молодість знала.
Правознавство в наші часи є дуже вагомою темою, тому що потрібно знати свої права і їх дотримуватися. Ще й зараз з нашим законодавством новим потрібно повністю вивчати права.
Клуб знавців права де юре існує 3 роки. Організатори мають намір проводити правові уроки для школярів різного віку. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.